Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі! Ось перші слова, з якими Ісус вийшов до людей на служіння. Збулися часи, наблизилось Царство Боже. Покайтесь і віруйте в Євангелія. Євангелія Марка, перший розділ, 15 вірш. Два слова, два кроки до спасіння. Перший – покайтесь. Це не перепрошую, це не я більше не буду. І далі робити те саме. Покаяння – це різкий поворот. Ти йшов до пекла, розвернувся і побіг до Ісуса Христа. Ти любив гріх, тепер гріх став для тебе огидою. Ти жив для себе, тепер хочеш жити для Нього, для Господа Бога. Як що після твоєї молитви, покаяння, ти живеш так само, ти не покаявся, ти просто просльозився. Друге слово – віруйте в Євангелія. Євангелія – це не релігія і не правила. Євангелія – це новина, добра новина для кожного з нас. Ти загинув, але я помер за тебе і воскрес, говорить сьогодні Ісус Христос. Прийди до мене таким, як є. Я все зроблю сам, говорить Ісус Христос. Вірити в Євангелія – це не просто помінятися самому в собі. Це перестати довіряти собі і повністю довіритися нашому Господу Ісусу Христу. Це сказати: я не можу себе врятувати, тільки Ти, Ісус, мій Спаситель, мій Господь і Бог. Сьогодні Царство Боже так само близько, як і тоді. Ісус стоїть перед тобою і каже тобі особисто: покайся і повір мені, і ти будеш врятований. Не відкладай. За хвилину і може бути пізно. Зупини це відео, скажи йому прямо тепер, прямо зараз: Ісус, я грішник, я йду до пекла, прости мені, я розвертаюся від свого гріха і повертаюся до Тебе. Я вірю, Ти помер за мене і воскрес. Будь моїм Господом, спаси мене. Якщо ти це щиро сказав, ти народився згори. Напиши в коментарях: я повірив. І небо вже святкує твоє спасіння. Час збувся. Царство близько. Покайтеся і віруйте в Євангеліє сьогодні, тепер. Амінь. Якщо тобі коснулося серця твого, благословінь тобі. Пошир це відео, підпишися на канал україномовний. Хай Бог благословить нас усіх. Слава нашому Богу. Амінь.